А от що це за базова вартість? От я хочу ліжко за базову вартість, а не за тридцять чотири тисячі.
Так можна купити і за базову вартість, проблем немає. Вон дай мені табличечку. Бачиш, тут різниця у нас майже ну, дев'ять тисяч гривень між базовою вартістю і конкретно цим ліжком. Пояснюю. Більшість людей не купує ліжко по базовій вартості, тому що вони хочуть зйомну, зйомний чехол. Ця опція коштує в районі двох з половиною чи дві тисячі шістсот, я точно не пам'ятаю. Що вона робить? Гарний зйомний чехол на коробі, і сам короб стає товстішим і м'якшим. Це раз. Потім тут у нас додано високий короб. Ну, оце вже вибирають, чесно, відсотків десять, напевно, клієнтів. Ті, кому треба збільшене місце для зберігання, тобто тут реально сорок п'ять сантиметрів висота ніші, це, грубо кажучи, шафа, якою ви користуєтесь додатково, і також у нас більше місце для сидіння. Чого ж я не х-, не, не запропоную людям обрати щось дорожче замість базової комплектації? Звичайно, що запропоную. Це другий ва-, е, друга доплата, і третя – це тканина. От по тканині, якщо у вас немає маленьких дітей, тваринок, і просто ви користуєтесь ліжком, можете брати самий базовий варіант. Якщо ж у вас вдома маленькі діти, тваринки, які дряпають, е, текстиль, краще взяти більш щільну тканину, на якій не буде слі-, лишатися слідів від подряпин, яку можна буде легко почистити. І за це теж варто доплатити. І от раз, два, три складається в доплату дев'ять тисяч, але <clears throat> ви, звичайно, що можете замовити по базовій ціні. Ми не відмовимо, зробимо вам по базовій вартості без проблем. Якщо берете ліжко з матрасом, іде знижка на комплекти, все можна взяти, оплату частинами на п'ять платежів. Сподіваюсь, пояснив. В шапці профілю телефон для зв'язку.